Друзі, всім привіт! Вітаю вас із сонячного Ліберця. Тут не завжди така гарна погода, тому насолоджуємося сонечком, гуляємо, проводимо якнайбільше часу на дворі. І ранок сьогодні починається не з кави, а приводжу себе в порядок і до роботи. Бо роботи багато, і все треба зробити, і поки дає дитина, <laughs> то займаюся. Вмикаю пральну машину, бо стірки ну дуже багато зараз. А дитячих речей, ну, та й наші, звісно, речі. Ем, машинка, мабуть, працює майже кожного дня. Цей кругообіг речей зводить мене з глузду. Щось треба попрати, щось треба поскладати, щось повішати, щось зняти і щось попрасувати. І так кожен день. Вийшли на прогулянку, відзняла вам трошки нашої місцевості. І ось монтую це відео, і в нас така погода, що капець. <laughs> Холодно, дощить, і зовсім не хочеться виходити на вулицю. Закортіло мені зробити мармурове печиво. Для цього беремо яйця, цукор. Рецепт цього печива можете подивитися в описі під цим відео. Я роблю двойну порцію, бо одної на нашу сім'ю мало.
Поки я готую, у нас іде дощик. <laughs> Далі додаю ванільний цукор двадцять грам. Пшенична мука. Так як в мене двойна порція, то пів кілограма муки. Два таких стакана. Добавляю дрібку солі і розпушувач для тіста. Два пакетика. Наливаємо воду і олію. Все ретельно перемішую, щоб отримати однорідну масу. Потім з тіста робимо круглі печеньки і присипаємо сахарною пудрою. Зверху я ще кладу таку дрібку пудри, щоб потім був гарний ефект, коли спечеться печиво.
Печиво кладемо на відстані один від одного, бо воно ще трошки розтечеться і щоб воно не злиплося. І в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин.
Ось таке печиво в нас вийшло. Просте в приготуванні, смачне і дуже гарне на вид. До цього я робила з чорним какао, то воно виглядає ще гарніше, ще красивіше, ніж це. Але на смак це не впливає. Яке в мене було на цей раз какао, таке я і зробила. Рекомендую вам спробувати. А на вечерю в нас сьогодні котлетки і картопелька пюре. Найпростіше, що може бути, скоренько і... бо дитина не дає щось <laughs> довго готувати. Приблизно щось так готую завжди. Навіть салат не встигла зробити. Ну, але як є, так є. Так, і це те, що ми садили в минулому відео. Такий кріп, ви тільки подивіться на це. <laughs> А, дуже густо, правда, але я з цим щось зроблю. Це також кріп, це базилік такий вже. Ось, а це петрушка. Ну, петрушка щось погано зійшла. Не знаю, і цей кріп також. Я сюди добавлю досію або пересаджу той. Ну, щось зробимо. А це в мене лілія. Повинна бути, але щось, щось не знаю. Чекаю від неї, чекаю, ну, побачимо, що з цього буде. Отакий в нас огород <laughs> на балконі. Замовила на AliExpress таку машинку, щоб убирати ці катишки. Ну, зараз спробую, що з цього вийде. Не знаю, ніколи таким не користувалася, а тут вирішила спробувати. Так, дійсно це працює. Ось дивіться, тут було ось так. Ну, спробую. Це, мабуть, довго, але ефективно.
На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!